Трактор, дивіться, Зетор який. 3340 модель. Шини отличніші, що передні, що задні. Ну, ще новенькі з пупиришками, дивіться. Такий Зетор з Норвегії привезений. Купляйте лучше Зетора, чим МТЗ. Нащо ви підтримуєте тих, ви самі знаєте кого. Лучше ви Європу підтримувати, Чехію. Хто допомагає Україні, а не хто, блядь, нападає. Отказуйтесь люди масово цих тракторів, які вироблені хрен зна де. Купляйте Зетори, Богдан вам привезе. Хочете Зетора, хочете класа. Гляньте, який стан його. Оба. Собі заліз. Дивіться. Сів, вчепив плужка чи сівалочку і полетів. 1190 мотогодин на секундочку. 1190. Як вам? Ну, а кума нема, то вже треба вставляти. Гляньте по кабіні, як виглядає. Даже нічого перешивати не треба. Гляньте, це все завод, все завод. Ще пневмо це є. Ну, до ресівера підключати. Оба. Оба. Отакий от Зетор. Вентиляція, все як положено. І фронтальний навантажувач ще на всякий випадок.